Чому музей Стіберта – одне з найкращих місць, в якому я побувала? Музей Стіберта розташований в Італії, у Флоренції, Тоскана, на вулиці Фредеріка Стіберта. Музей зберігає понад тридцять шість тисяч експонатів. Музей настільки великий, що потрібно завчасно планувати свій час, бо пару годин може не вистачити, щоб оцінити всю його величність. Музей був заснований Фредеріком Стібертом, батько якого був англійцем, а мати італійкою. Фредерік Стіберт успадкував земельні володіння та значні кошти від діда. Збагатившись на залізничному будівництві на своїй батьківщині в Англії, він оселився у Флоренції, очоливши місцеву англійську спільноту шанувальників італійської культури. Вілла, яка колись була домом Стіберта, має п'ятдесят сім кімнат, в яких виставлені колекції, зібрані з усього світу. У кожній кімнаті виставлені картини. Але найбільша колекція налічує близько шістдесяти тисяч одиниць європейської, східної, ісламської та японської зброї та обладунків п'ятнадцятого-дев'ятнадцятого століть. Кавалькадний зал – це великий зал, в центрі якого розміщуються макети лицарів шістнадцятого століття і чотирнадцять піших воїнів, одягнених в обладунки, що тримають в руках зброю. Колекція самурайських обладунків налічує понад вісімдесят костюмів і сотні мечів. Тож, якщо у вас буде така можливість навідатися Флоренцію, обов'язково рекомендую відвідати музей Стіберта.